У Луцьку п'яний водій сів за кермо автомобіля та їздив по місту. Відео, на якому зафіксовано п'яне водіння, опублікував лучанин. Як написав чоловік у соцмережах, бус зупинився на перехресті. Я вибіг до нього, відкрив двері та висмикнув ключі. В авто було двоє п'яних чоловіків.
О-о-о, бачиш, що робить?
На відео видно, як автомобіль Volkswagen з'їжджає то з однієї сторони, то в іншу. За словами лучанина, далі він викликав на місце патрульних поліцейських та передав їм ключі від авто. Як повідомили у патрульній поліції Волині, під час спілкування із водієм інспектори справді виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і прилад Драгер, який показав результат два цілих двадцять вісім проміле. Також керманич не мав з собою посвідчення водія та реєстраційного документа на автомобіль. На чоловіка патрульні склали два адмінматеріали.